Всім привіт! Мене звати Елеонора, я зараз навчаюся у десятому класі і все своє життя до повномасштабної війни я прожила у Харкові. Зараз я проживаю у Німеччині і можу сказати, що все пізнається у порівнянні. Просто коли живеш все життя в певних умовах і не бачиш, що можна жити якось по-іншому, то перестаєш цінувати те, що в тебе є. Свята у центральному парку стають буденністю, торговельно-розважальні центри більше не такі дивовижні, як в дитинстві. Але коли це раптово все втрачаєш, то починаєш згадувати ту саму подію, той самий день, той самий момент, ту саму дрібничку, ту саму поїздку з класом та ту саму іграшку, яку виграв у конкурсі. І в цей момент у голові виникає фраза: «Я люблю тебе, Харкове».